Доброго дня, малята! Погляньте, що у мене є. Цей клубочок не простий, а чарівний і дуже любить мандрувати. Покотився вдаль клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай. Привів нас клубочок на чарівну галявину. Що на галявині стоїть? Будиночки. Скільки будиночків? Багато. Якого кольору будиночки? Синього, червоного, жовтого, зеленого. Будиночки великі, нові, але в них ніхто не живе, тому що їх слід добудувати, зробити вікна. Вікна різні за формою. Ось такі: круглі, квадратні, трикутні, прямокутні. Скажіть, на які геометричні фігури схожі вікна? Так, круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Давайте добудуємо будиночки. Ось такі гарні будиночки у нас вийшли. Малята, кругле вікно у якого будиночка? А квадратне вікно у якого будиночка? А прямокутне вікно? А трикутне вікно у якого будиночка? Пробігав зайчик, побачив будиночки і вирішив жити у синьому будиночку. Ведмедику сподобався червоний будиночок. Лисичка вирішила жити у жовтому будиночку. А білочка вибрала собі зелений будиночок. Малята, давайте пригадаємо, якого кольору будиночок у зайчика? А у ведмедика? А у лисички? А у білочки? Молодці, ви добре попрацювали. До зустрічі, малята!